Ранок добрий. О, помила я волосся. Зараз потрібно мені його висушити, кава без кофеїну. Тепла. Я вже не знаю, який раз її підігріваю в мікрохвильовці. Так. Це була перерва на годування. Арсенко ще тарілку розбив в кухні. І я ще мусила пилісосити, попилісосила, нагодувала малечу та й повернулася знову до вас. Буду сушити волосся і малюватися. Коротше, приводити себе в порядок. Тільки йдемо знову каву підігріємо. Угу. Все, я готова. Так, <clears throat> зараз іду Арсенка нагодую. Буду його вдягати, зараз сама вдягнусь. І що? І будемо виїжджати, їдемо за Златусею, а після того їдемо на апаратне лікування. Це ще той тиждень залишився. Що у нас сьогодні? Сьогодні у нас вівторок. Ще середа, четвер, п'ятниця. Ну і сьогодні. І все, і перерва. 3 місяці. Десь так. Коротше. Біжу я. Біжу, бо не встигаю нічого взагалі. Арсенку <clears throat> обідає.
Голубці їм.
А я Машеньку наминаю.
Чи маленька.
Голубці. Але без капусти. Ми вже тут приїхали. Які собачки класні. У нас жахливий дощ падає, але я би і так не йшла би гуляти. Там той тиждень ми гуляли. Коротше, друзі, така історія. Я кожного разу, знаєте, в багажнику з собою возила коляску. Ну, як коляску, тільки раму, знаєте. І кожного разу двигала оцю раму, бо тому що розкладала її і двигала автолюльку. І ми гуляли завжди як з автолюлькою. Ну, як я вам показувала в минулих влогах. Та й все. І отак от двигала тих 5 днів. І одного вечора мені настільки стало погано, мене почав дуже сильно шов боліти, тягнути, що я думала, що я поїду знову до свого лікаря. Але коли я лежала, мене нічого не боліло, а коли вставала, коли рухалася, то боліло. Я навіть встати не могла, мені Андрій допомагав, тому що настільки мені було боляче. І я так настрашилась, а Андрій мені ж не може допомогти ту люльку підняти або там ту раму скласти, бо тому що його зі мною немає. Він в той час є на роботі, коли я з Арсенком їжджу. Та й все, і оцей тиждень Ми тут будемо сидіти на диванчику. Я навіть автолюльку не брала, просто взяла на ручки і все. І сидимо на такому диванчику. Вже нічого не хочу двигати. Я дуже сильно налякалась. Але якось само перейшло, само по собі. Я пам'ятаю, тоді пішла спати. Та й на рано проснулася, ще трохи боліло, але не дуже сильно. Лежала і тільки Бога молила, щоб ніякої внутрішньої кровотечі не було. Чуть сама собі не наробила, знаєте. Та й отака історія. Кажу, без пригод ніяк. Ми вже закінчили. Дивились «Холодне серце» і сміялись. Власне, цей мультик. Покажи. Перемальовував з картинки.
Наклейки.
Був чемний, получив наклейки. Так. Тримай. Йдемо. Їдемо додому. Тепер ми їдемо до логопеда. Так, мені другу тарілку розбили і все, в мене залишилася одна глибока. Я заїхала на Личаківський, є таке. Заїхала швидко в АТБ. Візьму банани, але тут вже нема бананів.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know.
Зварила була спагеті, бо там мама була зварила підливку. Але це вже закінчується, я завтра буду готувати. Тут в мене філе хека. Його тут не є небагато, ще витягнула філе куряче і кролик. Коротше, хай розморожується, до завтра щось приготую і подумаю, що взагалі робити. Все, діти сплять. І я просто біжу швидко спати, тільки будильник налаштую, завтра Златусі до школи потрібно йти. Тільки зараз, знаєте, що зроблю? Помию швидко підлогу, і тоді буде вдома прибрано, і не прийдеться завтра прибирати. Завтра прийдеться тільки... Ну так, кого я обманюю? Завтра не прийдеться прибирати, такого ще не було. Все рівно потрібно буде поприбирати. І готувати. Ну, принаймні менше буде прибирати, тому що я сьогодні поприбирала. Ладно, все. Ще змонтажувати відео. Всім дякую, що були з нами. І всім па-па.